Початковий закон – це немає нікого крім нього. І немає жодної дії у світі, яка б не виходила від Творця. Немає нікого крім нього, і він добрий і добродійний для всіх створінь. Ось це початковий закон. А все, що відбувається всередині цього закону, то це якраз і є те, що він з нами таким чином грається. Він нам створює бажання і дає можливість для їхнього виправлення, для того, щоб ми з ним зв'язалися, залучили те, що називається світло виправлення. Ми своїми зусиллями, це називається зусилля знизу, є пробудження зверху від Творця і є пробудження знизу від створінь. Так ось він нас зверху пробуджує до контакту із ним, коли він робить нам такі дискомфортні ситуації, він нам показує, ну дивись, який ти невиправлений. Все, що відбувається всередині цього закону, немає нікого крім нього, це наші зусилля для того, щоб піднятися до властивості любові і милосердя.